SAF-T UA – це стандартизований формат для передачі бухгалтерських даних. Він зменшує тиск на бізнес з боку перевірок, роблячи звітність прозорішою. Впровадження SAF-T UA – це новий виклик для підприємств. MySAF-T від EMEA IT Consulting пропонує гнучке рішення для автоматизації. Додаток адаптований до українського законодавства та підтримує європейський досвід. MySAF-T допомагає у формуванні файлів, сумісних з SAF-T UA. Перевірка коректності даних у системі обліку – перший крок до підготовки. Адаптація структури довідників і документів – наступний етап. Налаштування експорту у форматі XML згідно з технічними вимогами завершує процес. Раннє впровадження SAF-T UA допомагає уникнути штрафів і збоїв. Це перехід до цифрового податкового контролю. MySAF-T – це рішення, яке вже працює в ЄС і адаптоване до українського ринку. Підсумовуючи, SAF-T UA – це не просто новий звіт, а перехід до цифрового контролю. Хто починає готуватися заздалегідь, той уникає проблем. MySAF-T – ваш надійний партнер у цьому процесі. Завдяки MySAF-T ви зможете легко адаптуватися до нових вимог. Це рішення вже довело свою ефективність у ЄС. Не відкладайте підготовку, почніть вже сьогодні. Зверніться до EMEA IT Consulting для безпроблемного переходу. Відвідайте наш сайт або зателефонуйте, щоб дізнатися більше. Разом ми зробимо ваш бізнес прозорішим і ефективнішим.